Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Мене звати Паша, і ми маємо у наявності знову свіжопригнаний автомобіль із Швейцарії. Це BMW X5 в М-обвісі 2011 року випуску на 3-літровому дизельному двигуні на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Реально автомобіль дуже заряджений, дуже крутезний, з рідненьким пробігом 223 тисячі кілометрів та без підфарбувань по кузову. Тому, якщо вас цікавить таке авто, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів, це Рівненська область, або замовляйте послугу доставки, яка діє по всій території України. Друзі, що стосується нашого BMW X5, це 2011 рік випуску, чистий 12 місяць 2011 року випуску. Трьохлітровий дизельний двигун з потужністю 225 кВт. Хто розуміє мене, тому поясню, що так. Це BMW X5 xDrive 40D, тобто двигун 40. Вони є різних модифікацій, тобто 30-ка, 35-ка, 40-ка, 45-ка, 50-ка. Відповідно, наш автомобіль іде 40D. Вважається, що цей двигун рахується, ну, один з най-найнадійніших, тобто такого плану. Потужність 225 кВт. Наш автомобіль оснащений автоматичною коробкою передач від компанії ZF. Це німецька хороша надійна коробка, компанія, яка випускає хороші надійні коробки передач, тобто типу гідротрансформатор. Тому з коробкою передач, повірте мені, друзі, проблем у вас не буде. Я скажу так, що тут стоїть надійний двигун, стоїть надійна коробка передач, і до цього, в доповненні до цього всього, у нас йде хороший надійний повний привід. В принципі, в BMW, ну, я не знаю, немає проблем з повним приводом, я скажу вам так. Загалом, доповнені до цього всього, мені що подобається в нашому автомобілі, те, що він йде в такому блек-пакеті. Як ви можете бачити, він виглядає максимально, максимально чорний. Все, що тут є не в кольорі, це, напевно, що фари, значок, логотип нашого BMW і ось тут такі хромовані накладочки кругом вікон. Все, ну ось тут ще є щось сіреньке. А загалом повністю наш автомобіль йде в чорному блек-пакеті. А всередині, повірте, зараз, коли ми перейдемо, ви будете вражені, всередині йде на гарній темно-коричневій шкірі. По комплектації нашого автомобіля чорний металік, тобто чорний перламутровий колір. Має такі гарні блискітки. Автомобіль на лінзованій оптиці, фари збережені, гарненькі, ціленькі. Це також немало важливо, вони не запотівають, вони не мають ніяких тріщин, ніяка пилюка, ніякі там сміттячко, відповідно, і ніяка волога там не збирається. Тобто фари цілі, і це великий плюс. Передня решіточка у нас йде чорна в колір автомобіля, що доповнює своїм виглядом. Передній бампер ціленький, без сколів, відповідно, немає ніяких тріщин, сколів, подряпин і тому подібного. Спереду ми маємо омивачі фар, що стосується, знизу ми маємо противотуманні фари і ми маємо парктроніки до нашого автомобіля, перед і зад, відповідно. І також не тільки парктроніки ми маємо, але й маємо камеру 360 градусів. Ось тут ми маємо в бокових дзеркалах, ззаду ми маємо її також.
Стоять у нас оригінальні емочні диски, ось такі з М-шильдиком BMW, диски 20-го радіусу, виглядають вони також дуже круто. Повністю весь автомобіль, знову ж таки, наголошую, в М-обвісі. Я не знаю, чи я наголосив на початку відео, він має М-обвіс. Оригінальний, оригінально встановлений з заводу М-очний обвіс. Тобто всі ось ці накладки, з передній бампер, задній бампер, це все М-обвіс. Також наші диски, наші колеса, вони йдуть різно широкі, так як це М-обвіс, у нас йде заднє колесо має іншу, відповідно, величину, ніж переднє. Я вам продиктую це все. 315, 35, ZR20. А переднє наша шина має 275 на 40 R20. Тобто 275, задня 315. Різно широкі колеса, що доповнює своїм виглядом. Тобто передні вужчі, задні ширші. Загалом, по нашому автомобілю йдемо далі. Ззаду ми маємо ось такий класний спойлер, тут ми маємо плавничок і також в доповнення до цього всього ми маємо класні чорні такі рейлінги, так сказати. По задній частині автомобіля все в ідеальному стані, також вихлоп наш чистенький, ніякої сажі тут немає абсолютно. Бампер задній гарненький, тут є маленька якась така прим'ятість, але ми його не фарбували, нічого з ним не робили. Я думаю, що це характерно для автомобіля 2011 року випуску. Що також по нашому автомобілю? Стопи ціленькі, оригінальні, по номерах ми дивилися, логотип ніде не облізтий, також чистесенький, і ззаду у нас присутня камера заднього виду. Ну і, в принципі, дві підсвітки на номерні знаки. Так, переходимо далі. По автомобілю, в принципі, з цієї сторони вже немає що показувати. Маємо також і тут лючок на дизель. Ось так воно все відкривається, чистенько тут також гарненько. Відкривається, закривається. Ага, забув наголосити, що наш автомобіль має передній, задній та кришку багажника. Це все в нас іде на безключовому доступі. Ось тут є така ребристість. Я думаю, що пізніше в фотографіях також добавлю. Ця ребристість відповідає за безключовий доступ. Тобто ви приходите, ось так прикладаєте палець, і автомобіль бачить, що ви водій з ключем, і відкриває автомобіль без нажиття кнопки ключа. Так, в принципі, ми завершили по зовнішній частині, ми можемо переходити спокійно до салону. Що по зовнішній частині я хотів би ще вам сказати, це те, що ми маємо зверху панорамний дах з люком, який відкривається, який справний, не затікає, не хвилюйтесь, все з ним в порядку на 100%. Зараз я заведу двигун, ви ззовні послухайте, як він заводиться, чи легко, чи важко. Тобто, насамперед скажу знову ж таки, що десь орієнтовно півгодини ми вже знімаємо наш автомобіль там на різні тіктоки і тому подібне, і він стоїть на денних ходових вогнях. Можливо, трішки буде важче заводити, щоб ви мали розуміння. Ні, завівся він гарно, рівненько, чистенько. Автомобіль завівся гарно, працює він дійсно легесенько. Я пізніше вам відкрию капот, також, щоб ви послухали, як саме зблизька працює двигун. Тепер переходимо ми по салону.
Зустрічає нас в першу чергу наша дверна карта, повний електропакет, що стосується склопідйомничків і електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал. Ми маємо 4 склопідйомнички, які також справні. І що мені подобається в нашому автомобілі, це ось тут така чорна вставочка. Вона є зроблена типу під темне дерево, тобто, але загалом вона як чорна виглядає, чорний глянець. Тут така сіра полосочка і гарна темно-коричнева шкіра. Вона реально виглядає в доповненні до чорного салону, темно-коричнева шкіра, вона виглядає реально дуже насичено і дуже класно. Тепер переходимо по салону. Починаємо ми з порогів. Пороги в нас емочні йдуть, шильдики в нас йдуть залізні, емочки. Тут ми маємо підставку під ноги також емочну. Тобто загалом я знову ж таки кажу, що в нас ідуть М-обвіс іде по автомобілю. Тут ми маємо управління світлом, тобто зараз у нас увімкнені денні ходові вогні. Зараз ми їх вимикаємо, це денні ходові вогні, це світло. Якщо ми їх вимикаємо, буде на автоматичному світлі. Тобто, коли ми вимкнули, зараз ви можете побачити, що світиться світло. Це працює на авто. Я зразу перевіряю одночасно з вами. Це ближнє світло. Лінзи працюють, дальнє світло спрацьовує. Зараз включаю передні противотуманні фари. Ага, треба включити світло і передні противотуманні фари. На нулю, тобто на авто, передні противотуманні фари вам не увімкнуться, лише коли будете вмикати світло. Так, переходимо далі. В принципі, включу денні ходові вогні і переходимо ми далі по нашому салончику. Темно, гарно, темно-коричнева шкіра. І також, що мені подобається в нашому автомобілі, то що наше сидіння як пасажира, так і водія, як водія, точніше, так і пасажира, воно йде повністю на електриці. Тобто ми маємо повне електрорегулювання, чи вперед, чи взад. Ми маємо підсувну, тобто передню нішу ось таку. Ми маємо пам'ять сидінь М1, 2. Ми маємо бокову підтримку, тобто що прижимає нас по боках зі сторони. Ми маємо ламання підголовника. Зараз він зроблений спеціально так для того, щоб продемонструвати відповідно. І реально круто. По низу воно все зжимає, по боках зжимає. Спинка в нас ламається ось так, тобто вверх-вниз вона ламається. І підголовничок наш верхній, він також ламається. По кермі. Кермо емочне, шильдик з середини ми маємо М, кнопочки ніде не затерті, не потерті абсолютно. Виглядає все чистенько і гарненько. Автоматичний датчик світла, датчик доща. На спідометрі 236 тисяч кілометрів. Ми маємо навігаційна система, є багато асистентів в автомобілі, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробочка передач, електроручник. Ми маємо джойстик до управління відповідно нашої навігації. Ось тут по наших асистентах ми маємо відкривання багажника, допомога при спуску з гори, вимикання парктроніків, і ми маємо також допомога при спуску з гори і круїз-контроль.
Так, переходимо, в принципі, ми далі. Ага, ще покажу, будь ласка, панорамний дах. У нас йде чорний потолок в доповненні до цього всього. Тобто чорний потолок, це реально дуже круто, тому що зазвичай воно йде все сіре, стандартне, там і дуже часто без панорами. У нас йде чорний потолок і при тому всьому ще й з люком. Зараз я його ще й відкрию. Продемонструю, що воно все працює. Ось так воно відкривається. Ось, будь ласка, моя рука. Ось така ширина. Відкривається в одному положенні. Потрібно далі, відкриваємо ще в одному положенні. Все, повністю наша частинка, вона відкрита. Закриваємо наш люк. Зараз покажу, будь ласка. Ага, треба два рази нажати, бо знову ж таки закривається в двох положеннях. Дожимається просто суперово. Резиночка по кругу, резинка хороша, тобто уплотняючі резинки всі в нормі і все в порядку з ними. Переходимо до задньої частини. Автоматично у нас зразу підсвічуються ноги, підсвічуються зверху. Все в порядку, всі лампочки тут присутні. І по автомобілю, що по задній, що по передній частині, також проблем немає. Дверна карта справна, склопідйомнички працюють. Тут ми маємо ось таку шторочку. Склопідйомнички опускаються, піднімаються. На порогах ми маємо шильдики М, знову ж таки з накладочками додатковими. Панорама йде на передню і на задню частину. Виглядає вона дуже круто. І, в принципі, задня частина у нас також ідеально збережена. Тому не буду довго затрачати часу, переходимо одразу ж до багажника. Показую вам багажник, він у нас на електриці. Нажимаємо кнопочку, автоматично він відкривається. Нижня частина також відкривається. Ось так воно все виглядає, тут можна підняти. Все чистенько, тут також проводка йде до цього. Тобто все чисто, все гарно. До речі, ця штучка, ви не переживайте, на нього можна ставити якісь речі, можна класти щось, вона реально витривала. Я можу навіть на нього сісти і нічого від того не буде. Тут також у нас в автомобілі присутня шторка, вона ось так складається. Ззаду ми маємо ще додатково встановлену сіточку. Багажник великий та просторий, реально вмісткий. Знизу ми маємо тут фаркопчик, маємо крюк, відповідно, ключики там до того. І ще додатково під низ маємо великий місткий багажник додатковий. Так, закриваємо багажничок на електрику клац, і він собі їде та закривається. Все, відповідно, багажник закритий. Показую задню частину, не буду затрачати довго часу. Тут все те ж саме, що і з цієї сторони. Все працює, все справне, сидіння не потерті, не поцарапані, ніде не просиджені. Відповідно, до цього всього все класно. Передня частина наша, знову ж таки, сидіння, уважно, будь ласка, показую, що воно також на пам'яті і на електриці, так як і сидіння водія. Всі ті самі функції на ньому є.
Передня частинка також все в ідеалі, коврички, емочні накладочки, передні склопідйомнички, все це працює. В принципі, друзі, з цим я завершив. Ага, я хотів ще вам попередньо показати те, що наш автомобіль має ідеально справний двигун. Тобто для BMW це, звичайно ж, дуже важливо, тому що двигуни мають бути надійні, хороші, особливо справні. Наш двигун ідеально працює, по ньому ніяких не буває ні помилок, нічого. Він обслужений, тобто по ньому недоліків чи проблем якихось немає. Автомобіль обслужений до дрібниць, працює рівненько. І я вам скажу так, що ми цей автомобіль перевіряли повністю детально по комп'ютерній діагностиці, перевіряли пробіг дійсний, і в ньому сходиться все до кілометра. Двигун працює рівненько, ідеально, чистенько. Автоматична коробка передач переключає просто суперово, повний привід також справний. Тому, друзі, наш автомобіль максимально перевірений. Якщо ви хочете для себе хороше, якісне і перевірене авто, ми вам його предоставляємо. У нас на площадочці в місті Радивилів, або ж замовляйте послугу доставки, яка діє по всій території України. Ми дякую за перегляд, радий був бачити.